Бувають моменти, коли все всередині буквально кричить «Здайся!». Сьогодні ми з вами проведемо мій звичайний навчальний день, і я вам розкажу про три думки, які допомагають мені, коли опускаються руки. Ділюся цими думками, можливо, вам вони теж допоможуть. Перше, про що я думаю, коли мені складно, що я вже це проходила. Я нагадую собі, що це не перший мій шторм, і кожного разу, коли здавалося все, кінець, я вставала і йшла далі. Це пройде, просто треба видихнути і відпочити. Так як я мрію про щось велике і ставлю великі цілі, друга моя думка про те, що навіть маленькі кроки – це кроки вперед до успіху. Не обов'язково гнатися за успіхом, повільно йти – це теж окей. У кожного свій темп і це нормально. Головне не зупинятися, не стояти на місці, робити навіть маленькі якісь кроки. Третя моя думка – я живу не просто так. Це думка про сенс, про життя, про мрію, про тим, ким я хочу стати. У мене є велике бажання досягти своєї мети, і я розумію і відчуваю, що я не можу просто відмовитись. Якщо все ж таки здамся, я про це буду жаліти все своє життя. Але якщо втримаюсь, а я втримаюсь, я зможу своїм прикладом мотивувати інших людей. Якщо ти теж зараз на межі, не бійся, ти не один такий, я теж з тобою. Я сильна, ви сильні, ми розкриємо весь свій потенціал і досягнемо всього, чого забажаємо. Вірте в це і напишіть, які думки тримають вас.